Перші дні весни, як бачите, прийшла зима. <clears throat> Допомагаємо нашій армії, біженцям. Немає коли знімати, навіть немає коли їхати обслуговувати пасіку, блокпости. Допомагаємо на місці. До зустрічі. Слава Україні! Гарний сонячний день. Приїхав перевірити, ну, невеличку ревізію без розбору гнізда, але перевірити наявність кормів і наявність матки. Вже, мабуть, 3 дні. Ну, вночі мороз, а вдень температура, ну, немає коли глянути, скажімо так. Ну, бджоли літають, по кришкам видно, що гарно літали. От, є деякі вулики трошки запецені спереді. Так як отут. От, але це я не вважаю, що це якась біда. О, бачите, бджілки вже починають літати. Це 10 ранку приїхав трохи раніше. Не терпиться, все чекав цього дня. От, дивіться, спереді вулик майже не загажений, збоку це взагалі корпуса стоять. Тобто це пару цяточок, це нічого, ми знаємо, які. Вон тут трохи. Це одна велика ліпоха. Тобто з боків ззаді навіть задрипані. Це, о, дивіться, ззаді вулик. Такі відчуття, що просто передні вилітають, тобто ті вилітають, от бока, дивіться. Це свідчить, що був дуже хороший масовий обліт. Часу не буду затрачати. О, паутинка, не знаю, чи видно, вже й паучки вибралися. Так, багато часу не буду забирати. Перевіримо, що буде цікаво, буду показувати. Роботи дуже багато, тому днище буду ще підчищати. От, облетілися, слава Богу.
Коротше, роботи багато, поки бджоли не літають масово. Будуть літати, я так думаю, трошки сильніше, ніж оце деякі вулики. От, влізти не буду, щоб не виманювати бджіл і вони не хололи. Піде ближче до обіда льот. Ну, літають вон там, бачу, там 36-й, 22-й, ну таке. Тоді почну дивитися. Багато не показувати не буду, бо багато роботи, часу обмаль. Кажу, що 3 дня чекав, нарешті я звільнився. Є можливість попрацювати на пасіці. Плюс часто їздити не прийдеться. Соляра як ніколи дорога. Блокпости. Все таке, ну, всі бачать, яка ситуація. Так, порозкручував, щоб чистить. Корпуса порозкручував, щоб підмор чистить. Доці пиріг дуже смачний, поки я був, то вже й бджілки його пробували. Ну отак, одні краще літають, другі трошки повільніше. Зараз трошки вже майже обід. Зараз почнемо чистити, подивимося підмор, все інше. Про утеплення. 2 тижні, але з паузами такими. В лютому були у нас тепло, щоб не переводить корма і ресурс бджіл. Я їх утеплив клійоночкою. І прийшло, як я і казав, прийшла зима. Тоді можна було просто утеплити. Ну, розплод тоді вони погнали однозначно. Дивіться, який лід, треба це записувати. На сонці багато сімей стоять. Та в тіньку стоїть, теж літають непогано. Ну, таких треба позначати. Я собі теж записую. Так, і я утеплив їх набагато раніше. Тобто через місяць тільки оце прийшло тепло. З понеділка, як я казав, має бути тепло. От, так що з утепленням, можливо, і поспішив. От, на пасіці, виходить, я був осінню, потім приїхав, дав канді, потім прийшло тепло, взяв мед і слабишам дав меду і укрив. І оце он приїхав весною.
Три рази за зиму, чи два навіть рази, по-моєму. Отаке, так що немає чого туди лізти і відкривати лишній раз. Все своїм чередом. В природі їм ніхто не допомагає, як я кажу, і вони нормально зимують. Так, бджілки літають, якийсь зеленуватий пилок несуть. Не всі. Тільки що стояв, то дві бачив. Погода не літна, он якийсь блідо, може замили. Блідо-білий, он білий знов пішло. Дуже швидкі, не помітно. Да, біло такий зеленувато-жовтий. Омила, мабуть. На обсушку. Трутнева рамочка. Корм є під краєм, але все в яйцях. Це вже тяжча рамка. О, печатний розплід. Матка. Варотолеранс. Ось такі роботящі. Що, так я їх і залишу. Середня.
Трутнева рамка, вже треба було в картопку її. Шмаття. Пешець. Воротолеранс. Корм є. Корм є. Все. Хтось сказав, карніка погано зимує. Це такі пчоловоди. Запасні матки. Якщо тут рамка є, бджоли через перегородочку. Ну, бачите, скільки бджіл. Тут і рамки немає. І всі зимують нормально. Щоб не думав, що це один. Бачите. Я що без перегородок на одному, вон, сидять, вони вилазять наверх. От. Рамка півтори-дві. Вміть готувати бджіл треба. У мене і бакфасти, що хоч зимувало.
Вон, одні через перегородку, вон другі. Не буду вскривати, немає часу. Потім поговоримо. І отам, там чотири рамочники, правда, один зимою попав.
Видно, чистять розплід, то есть кажу, чистять, підмор виносять. Багато лежить, льот іде непоганий. Зараз 3:30, вітерець. От, ну, як то кажуть, війна війною. Що це відірване? А кормить худобу, доглядати худобу потрібно. Так що, хоч не хоч, а потрібно так. Ну, пилку не бачу, або холодно вже, або 3:30 вечора, 15:30. Бджілки обліталися. От. Що можу сказати по зимівлі? Зимівля нормальна, відійшло пару слабих відводків. Матки нібито всі цілі. Я так думаю, що в тому році я перший раз амітразом обробляв біпіном. Можливо, із-за того дуже сильна велика падіж. Пропало багато маток. По розплоду мало засів. О, жовтенька пилок понесли. А на лісовому точку то блідо. О, знов жовтенький пилок. Ні, пилок несуть. От. А на лісовому точку то там більше несуть все-таки, он, жовтенька з пилком. Біло-зеленуватого кольору. От. Розплоду немає. Я думаю, що розплід був в лютому. Теж пилок понесло. Тут жовтий в основному. Зараз розплоду немає. Є невеличкий. Тут я ще не чистив. Є невеличкий, ну як невеличкий засів, нормальний засів. От, але відкритого і критого практично немає. Ну, якось отак. По кормам, корма знову ж таки світло-жовтий. По кормам під'їли, ну, менше, ніж зазвичай. Коротше, оці 2/3 рамки, як всі говорять.
2/3 рамки. Це гарний пилок. Це не для мене, скажімо так. Повні рамки — це є запорука, що ми можемо не переживати. 2/3 рамки перезимують, але потрібно підготовлювати. От тому всі пасіки весною, в основному ті, хто кажуть контроль, контроль. Так оці контроль, це якраз і є те, що недостача із осені. У нас слабий принос був, серпень, вересень, да цілий 21 рік слабенький. От, тому і в зиму менше кормів пішло. Треба було ті, що підкормив, то нормально. Деякі так на грані були, на грані. Ну, якось так.
Українські діти знають, москалів тут не чекають. І тому кажуть без страху: москалі, ідіть ви.